Вести, ви друга лінія фронту. А ви своїми діями, особливо телеканал "Україна", я знаю ще з Майдану, які ви події висвітлювали. І ви взяли на себе відповідальність на даний час показувати про війну, яке ви маєте право називати бійців, які гинуть, називати хунтою і бандерівцями? Яке ви маєте право, скажіть мені?
Вибачте, це неправда. Я не...
Ну как это не вы же там написали.
66 серія.
А, є такий, ні, ні, ви запитуєте, відповідати?
А. Да. Да, яке ви маєте?
Є такий фільм, називається "17 миттєвостей весни". Там
Ми живемо в Україні, шановні.
Когда он был снят, «17 мгновений весны»? Во время войны он был снят? И что вы сделали?
Я перепрошую, коли герой позитивний зустрічається з героєм негативним, герой негативний, в нашому випадку це сепаратист, це представник терористичних угруповань.
Да. Угу.
Він не може позитивному сказати "Слава Україні, героям слава". Він каже: "Ти такий сякий".
Та при чому тут слава Україні?
Ну, вибачте, він називає його, звичайно, укропом і так далі.
Ну добре, супер, тоді позитивний.
І получає за це торец.
Пані, ну, вибачте,
Торец. Добре, наступний.
Все як має бути.
А чому тоді в фільмі немає, розумієте?
біжить.
Добре,
Чого в фільмі немає?
Пані Тетяна, пані
хороша сторона, тобто
Ні, мене запитали, я відповіла.
Назар. Ну, я хотів, щоб це було після
боєць.
Давайте припинимо.
дискусії. Давайте зробимо.
Скажіть, як хочете, так і зробимо, пане.
Шановні колеги, ні, от дивіться, моя пропозиція, вона чесна.
Да.
Якщо ми зараз почнемо.